Знову клубника, полуниця заростає. Прийшла глянути, вона тільки-тільки рання пропала. Тільки-тільки ось одна маленька, це та, що залишилась альбу, колись я садила. Вона рання була, а так вона в нас пізня. Нема, думала, прийду, тьомусику щось знайду. От зараз опять заростає. Тільки ж ось вирвала весь бур'ян. То таке, як лило в нас вчора, то це хана. Ну да, вона тільки-тільки ще навіть цвіте койде. Нема. Нема, думала, побалую, бо в нас ще ніхто свою так і не продає. А в магазині по 200 гривень, ніхто зна, де вона, звідки вона привезена. Боюся я дитині купувати. Ні, тільки-тільки починає. Тоже таке малесеньке-малесеньке якесь все. Треба і тут на цій стороні пересаджувати, розсаджувати. Вона дуже густо, бачите? Ага, тут дивіться, капець. Це та, що посадили в цьому році, дивіться. Вже одна є. Оце да. Оце да. Як таке може бути? Добре, клубничка пішла дуже добре. Після дощику тут треба буде сполоти. Хай трохи протряхне. Так вже все, гляньте, посходило. Горох. А там кукусик біга. Кукусику? Кукусику. Ти рудий пес красивий. Бурячок. Лобода. Картопля вже треба цей отруту для жуків. Уже жуки з'являються. Падлючі. Таке десь, а де ж? Ось базилік. Цибулька яка гарна. Це, дивіться, картопля та, що мама із шкарлупок насадила. Так. Ось така город. А тут мама, зараз покажу, капусту накрила. Понакривала, бачите, волокном від блошок, від мошок. Пахне, хтось шашлик жарить. Часник. Ось такий городик.